Сьогодні ми з вами розберемо, як в домашніх умовах можна навчитись виконувати перекид вперед та розглянемо деякі підвідні вправи. Для цього нам потрібна рівна поверхня. Можна підстелити м'яку ковдру. Лягаємо на спину. Спочатку вчимо дитину робити групування. Вихідне положення, руки вгору, ноги прямі, носки натягнуті. На раз робимо групування. Коліна трохи розведені в сторони, руками тримаємось за коліна, підборіддям до грудей. На два вихідне положення. Ускладнюємо. Робимо групування і тато чи мама, піднімаючи дитину, намагаються розірвати групування. Дитина при цьому міцно тримає групування. Наш спортсмен тримає міцно. Наступна вправа. Вихідне положення, упор присівши. Виконуємо перекат назад, плавно, м'яко. Робимо групування і повертаємось назад в упор присівши. Намагаємось перекачуватись по всій спині. Перекид вперед. Основні помилки. Деякі діти, коли виконують перекат, не роблять групування і ось так розвалюються. Не роблять круглу спину, виконують вправу з прямою спиною і ось так падають. Отже, з'єднуємо всі елементи перекиду вперед. Вихідне положення, руки перед собою. Упор присівши, голова притиснута до грудей, коліна трохи розведені. Виконуємо поштовх ногами, не торкаємось головою підлоги. Робимо перекат і переходимо в упор присівши. Основні помилки. При поштовху ногами деякі діти стають на голову. Треба торкатись підлоги плечима. Також при виконанні перекиду вперед, ось тут діти починають послаблювати м'язи, не роблячи групування.
М'язи черевного пресу не готові, ноги падають, падає таз, елемент розвалюється, і перейти в упор присівши вже не виходить. Вдома цю вправу треба виконувати акуратно, повільно, роблячи акцент на всіх технічних моментах.